Доброго дня всім любителям футзалу. Сьогодні у нас жеребкування півфіналу Кубку Волині з футзалу сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Е, півфінал. І так, у нас є чотири команди. Це у нас е, Ф К ВК Ковель, Вотранс, М Ф К е, Хорів та в неділю буде зіграний матч між Т Т І Нововолинськ та Н Ф К Локомотив, який визначить крайнього фіналіст, е, півфіналіста нашого жеребкування. Відповідно, чотири листочки. Що ж, почнемо. І так, першою дістається команда Ф К Вокар Ковель. І їхнім суперником стане Дмитро, може, ти їхнім суперником? Суперник, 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 команда М Ф К Хорів. Ну і тут вже неважко здогадатися. Головне визначити номінального господаря матчу. І команда Вотранс прийматиме вдома, як ви всі здогадалися, переможця пари Т Т І Нововолинськ, Н Ф К Локомотив Ківерці. Всім дякуємо за увагу, всім гарного дня та миру. А, Дмитро, зачитай ще, будь ласка, пари.
Отож, Ф К Вокар Ковель, суперник М Ф К Хорів та наступна пара Вотранс. І їхнім суперником визначиться або Т Т І Нововолинськ, або Н Ф К Локомотив Ківерці.
Все, дякую.